Шановний бамбардір, дякуємо тобі від імені колективу, дякую від тебе особисто, що ти провів з нами цілий тиждень часу у Львові. Дякую всім львів'янам, які весь цей час були коло бомбардіра, любили його, фотографувалися на його фоні і пережили ті всі найкращі події, які ми створювали разом у Львові. Дякую тобі також, бамбардір, за те, що ти війшов в Книгу рекордів України.
Бамбардір запам'ятався в першу чергу дуже гарними цінами, надзвичайною кількістю людей, які прийшли і забронювалися в тур. І, в принципі, ми зараз є лідером по продажах автобусних турів в Європу.
Він мені запам'ятався креативністю, гарними цінами і великою кількістю заброньованих людей.
Це наша машина «Бамбардир». От, ми їй дуже щиро вдячні, тому що вона нам подарувала хороші ціни, багато клієнтів, і будемо чекати її з нетерпінням знову і знову.
Ну, найперше, бамбардир запам'ятався не тільки нам, а всім клієнтам, які мали змогу поїхати по халявних цінах, відпочити і приїдуть задоволені, і будуть його очікувати знову ж на цьому місці.
Отже, сьогодні наш бамбардир зникає. Чекайте його найближчим часом на Городоцькій 181 з чудовими цінами.
Найдивовижніші тури, найдивовижніші тури, так добре там, так добре там, так добре там. Бамба, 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 бамба.